Праця як цілеспрямована діяльність, що виконується відповідно до певних правил і завершується досягненням запланованої мети, уже в дошкільному віці є основним засобом виховання. Трудове виховання дошкільників пробуджує інтерес до самостійності. Трудова діяльність та праця інших людей розвиває бажання виконувати певні трудові доручення, формує здатність оцінювати результати праці. Але праця дітей дошкільного віку має свої особливості і відрізняється від праці дорослих. Праця дорослих має виробничий характер, усвідомлюється як потреба і необхідність, має певну матеріальну результативність. Дитяча ж праця не створює ні матеріальних цінностей, окрім ручної праці та колективної праці в саду, на городі. А ще праця дитини, дошкільника, тісно пов'язана з грою. У переважній більшості випадків праця – це основна тема дитячих ігор, тому вихователь повинен при плануванні трудової діяльності пам'ятати про дотримання педагогічних принципів. Це усвідомлення процесу і результату праці, зв'язок між мотивом і продуктом праці, посильність трудової діяльності, систематичність і послідовність, колективний характер праці.
Дивіться, наша ляля Катя з нами хоче піти на прогулянку. Візьмемо лялю Катю на прогулянку. А ну, на допоможи лялі Каті застебнуть. А ще подивіться, наша ляля Катя узує чобітки. А ми вміємо шнурувати чобітки?
Уже в ранньому віці діти намагаються наслідувати працю дорослих, тому вихователь протягом року поступово ознайомлює дітей із працею дорослих у дитячому садку і вдома, розширює ці знання за допомогою сенсорного виховання в грі, художній літературі, ілюстрації, розповідей, спостережень. Педагог повинен пам'ятати постійно про дотримання гігієнічних вимог, освітлення, повітря, тривалість праці, відпочинку, а також пам'ятати про навантаження, щоб не викликати у дітей негативного ставлення до праці. Діти другої молодшої групи вже прагнуть до самостійності, але ще не мають умінь, навичок самообслуговування, тому основним завданням вихователя є прищеплення дітям цього віку елементарних навичок самообслуговування: мити руки і обличчя, прибирати після себе іграшки, одягатися в певній послідовності, берегти особисті речі.
Для того, щоб навчити дітей виконувати певні трудові обов'язки, необхідно систематично послідовно привчати до їх виконання, тобто діяти за принципами «посієш звичку, пожнеш характер». Починаючи з середньої групи, вводиться систематичне чергування дітей по їдальні та по підготовці до занять. Чергування доцільніше організовувати в парах, враховуючи індивідуальні особливості та рівень сформованості трудових навичок дітей. Вихователь повинен так спланувати трудову діяльність, щоб дитина усвідомлювала її користь для спільної справи. Вихователь пропонує скласти кубики в коробку для того, щоб пізніше збудувати дім для ляльок, і в цей час показує, як це потрібно робити. Після цього діти намагаються виконати завдання з більшою охотою, а ще відчувають відповідальність за доручену справу. Саме під час господарсько-побутової праці діти починають усвідомлювати свої обов'язки перед дітьми і дорослими. У них складаються правильні уявлення про користь їхньої праці за умови позитивної оцінки дорослого.
Починаємо вдягатися на фізкультуру. Спочатку знімаємо тапочки.
Зміст праці реалізується в різних формах організації. Вихователь пропонує дітям через окремі доручення надавати одна одній допомогу, послуги. Так діти звикають розуміти суспільну спрямованість виконуваних доручень та оволодівають способами доброзичливих взаємин. Вони також навчаються доводити справу до кінця, бачити результати своїх трудових зусиль. Це допомагає педагогу вирішувати завдання фізичного розвитку дітей, вдосконалення рухів, підвищення витривалості, розвитку здатності до фізичного зусилля. Діти з більшою охотою будуть виконувати трудові доручення, якщо будуть розуміти, що й для чого вони роблять. Необхідно, щоб праця викликала інтерес. Тоді діти будуть докладати певні зусилля. Важливо, щоб діти знаходили собі справи до смаку. Якщо вчасно полити квіти в куточку природи, вони розквітнуть.
Праця у природі дуже важлива для інтелектуального розвитку дітей. Вона сприяє розвитку спостережливості, допитливості, вихованню інтересу до сільськогосподарської праці та поваги до людей, які нею займаються. У процесі праці діти ознайомлюються з найпростішими технічними пристосуваннями, знаряддями, оволодівають навичками роботи з ними, вчаться дбайливо ставитися до природи. Умови життя в дошкільному закладі дають широку можливість використання колективної праці, праці вдвох, праці поряд із товаришем, праці з дорослим, допомогти своїм друзям. Так, під час колективної ручної праці у дітей розвиваються конструктивні здібності, творчість, фантазія, вигадка. У процесі роботи діти ознайомлюються з властивостями різних матеріалів, способами їх обробки і з'єднання, вчаться користуватися різними інструментами. Виготовлення задуманих предметів завжди пов'язане з додатком сил. Дитині необхідно проявити наполегливість, терпіння, акуратність, щоб предмет вийшов міцним, мав охайний наочний вигляд. Все це робить великий виховний вплив на дітей, формує їхні естетичні почуття і морально-вольові якості. Саме цих принципів основних організації дитячої праці необхідно дотримуватись вихователям під час роботи з дошкільниками.